Тому що мамусям також важливо, як своїх дівчаток пов'язувати. Бачите, дівчата, дівчатка не носили хусток, щоб закривати потилицю. Тобто вони носили хустки, але хустка складується тако, як шалик. І тоді потилиця залишається відкритою. І можна показувати волосся ззаду, спереду, тобто жінкам не можна, дівчаткам можна. Оце я зараз зроблю такий спосіб, як на Гуцульщині і на Полтавщині в'язали. Молодиці і дівчата. Я тобі зараз все поправлю. Електризується. Ага, тримай так оцей кінчик. Один. З вушами. Буде хустка з вушами. Вуші від слова вуха. Тако в'яжеться вузлик волосся. Він тоді викладається тут ніби як квітка, отут в районі вух. Тепер цей тримай наверху. Оце. Цей пускай, цей тримай. Це не така проста справа. <laughs> Дівці пов'язати хустку з вушами. Нічого, зараз пов'яжу. Тут в кінці нам повітряється. Маруся, підніми голівку наверх, будь ласка. Ну, все, пускай ручку. О, дивись, яка чічка з такими вузликами. Зараз підеш, подивишся собі в люстро. І твоїй мамі також можна в'язати таким способом, але закривати потилицю і волосся. Це такі ніби квітки, бо дівчата квітчалися. Так, якщо жінки хусткувалися, то дівчата квітчалися. А ці вузлики, вони ніби є такою алегорією квіток. Ну, зимою ж квіток нема. А так пов'язали, які були наші вигадливі предки, слухайте. Нема квіток, вони зробили з хустки. Оце можна тако тут загорнути. І можна ходити, бо в потилиці не холодно, правда? Волосечко можна взагалі геть розпустити. Дівчата пишалися і розпускали волосся, приваблювали женихів.
Яка краса!